Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні записую дане відео, вже так давніше не записував таких прогнозів. Трошки він буде розмовний, наш сьогоднішній відеопрогноз. Трохи будемо робити по картах. Теж прогнозування, на яку, власне, тему. Відео я так і назвав. Головне протриматись до, головне виграти час до. До чого? Пояснюю. Судячи з тих останніх енергопрактик, які я проводив, а проводжу їх кожен день, і в дуже частій енергороботі йде саме оця фраза. І коли я ставлю питання, до чого ж нам треба протриматись, ну нам це зрозуміло Україні, до чого нам треба дочекатись, до чого нам треба от виграти той час, відповідь основна, яка йде. Саме зараз дуже важливий етап до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Так, я вже про ці аспекти проговорював десь в інших прямих ефірах, відео і так далі. Але коли я вкотре зрозумів, що в дійсності в тому посланні є такий, ну, сильний зміст, а чим я зрозумів? От дивіться, Рамштайн переноситься, той, який мав бути дванадцятого числа. Саміт миру теж немає поки що конкретних дат, те, що планувалось, переноситься. І все, що починає переноситись. Ну, вибори в С Ш А переноситись не будуть. Вони як мають бути п'ятого числа, ну не знаю, хіба там що станеться, які катаклізми, що вони перенесуться. А так вони мають бути п'ятого числа. І знову ж таки, порахувати по датах, так? От, п'яте число в нас п'ятірка, символ боротьби. Боротьби і перехід до чогось нового, якісно кращого, вищого, потужнішого, дай Бог. Ну, п'ятірка, я говорю, зараз навіть взагалі не про вибори в Америці, в Америці, взагалі про цифру п'ять, про перехід кудись, до чогось. Дай Бог, до якісно кращого. Хоча не завжди це може так бути. П'ятірка, до речі, коли, пам'ятаєте, було така теж в мене відео, де я коментував оці нумерологічні прогнози, які хтось там поскладав, там Перша світова війна, Друга світова війна, ця війна, там що, там цифра була шістдесят вісім, часто фігурувала, в сумі це дає чотирнадцять, а в сумі це дає п'ять. У мене якась така, знаєте, відбулась паралельність. п'ять, п'ять, думаю, ну, добре. Далі дивимося. п'ятого одинадцятого вибори. п'ять плюс один, один. Загалом виходить сімірка. Тож, якби втручання в певний процес вищих сил. І якось можливість зробити щось таке вагоме, переворотне і для Америки, і для світу, і так далі. Тому дуже важливо, щоб, ну, перемога була за тим кандидатом, який справді чесно переможе, справедливо переможе. І в результаті цей кандидат зможе щось зробити доброго і для Америки, і для світу, і для України в тому числі.
Тим більше цього року, коли рік карми кармічних відпрацювань. В попередніх прогнозах теж я говорив про те, що величезний шанс для перемоги має саме Камала Харріс. Як воно буде, напевно, ще ближче до самих виборів я пере, ну, перероблю прогнозування, але те, що вона може навіть перемогти з дуже мінімальним відривом, там від одного до трьох відсотків шансів всі, якщо все буде по чесності, по справедливості. І взагалі енергія жіноча, ви знаєте мою позицію, в плані світових таких динамік, вона може бути якісно краща для того, щоб не було тих світових колапсів, воєн і так далі. Так от, власне, що ж для України все-таки, чому таки треба протриматись до тих виборів в Сполучених Штатах Америки? То, що вони важливі для України, це вже і так зрозуміло в ході того, що відбувається. Давайте зробимо прогноз таким чином, запитаємося. Чи дійсності нам треба протриматись саме до того часу і далі відбудуться якісь такі, ну, поворотні в плюс для України моменти? Чи це просто якийсь такий важливий етап, потім якось може там щось... Це не з Америкою, не з виборами зв'язано, а просто це один з важливих ключових моментів саме вибори там. А може ще потім і в Росії буде свої якісь, дай Бог, перевороти чим пошвидше. Тому що, ну, ні для кого не секрет, що вони роблять велику ставку саме на перемогу Трампа. А коли Трамп не переможе, то і в них там багато чого піде не по плану. Тож давайте подивимося. До речі, нагадую, що є прогноз по регіонах гарячих точках на жовтень двадцять четвертого року. Подивіться, будь ласка. Там, до речі, вже з того, що я проговорив, попередження негативні, на жаль, але збуваються. Є прогнози також, що тижня роблю розклад на щодень. Тому, коли, кому прогнози мої важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте інформацію, залишайте ваші коментарі, з чим, ваша, нам, чим вам наша сьогоднішня тема відгукується, теж, будь ласка, залишайте коментарі. А я роблю короткий розклад з кількох колод. Так. Беремо другу колоду. Дві карти самі випадають. Вкотре я наголошую, що я, знаєте, нікого там не хочу зараз глобально налякати, чи навпаки дати якусь котре надію заспокоїти. Хто дивиться мене регулярно, то ви знаєте, що зараз основна інформація, яка мені прийшла від вищого розуму, не я собі її придумав, це те, що війна може реально завершитися аж в двадцять шостому році. Хто ще це відео не бачив, може подивитися. Там багато вже хто його подивився. Тому я не говорю, що нам треба от зараз дочекатися виборів в США, Дай Бог, щоб все там відбулося по закону вищої справедливості, щоб там до влади прийшли ті, хто нам якісно допоможе, і Росію ми переможемо. І зразу там після виборів США буде перемога України. Ні, на жаль, не буде. Але будуть запущені такі процеси, коли там до влади дійде правильна людина, які приведуть нас до перемоги, і швидше це може бути, ніж, навіть, дай Бог, той двадцять шостий рік. Я тільки за. Але що, власне, йде по картах? По-перше, по першому, якби, розкладу, йде карта нових можливостей, йде карта додаткової роботи підтримки, йде карта зміцнення в плані оборони і виконання якихось обіцянок, які раніше відтерміновувались, бо очікувалося, хто прийде до влади. І при умові правильного приходу правильної людини для України йде сонце. Або в прямій, або в перевернутій позиції. Саме цікаво, що тут йде. Так само, спочатку починається все з карти святкування і вихід з глухих кутів. Продовжується картою перевернута карта щастя, тиск, давка і десятка агресивна карта, карта краху, карта розрухи. Тобто, наскільки дійсності важливо все-таки, хто там прийде до влади. Давайте ще подивимось по третій колоді. І ми бачимо, що зараз робиться по лінії фронту. Про це теж я наголошував, що вони, гадиті, пришвидшуються зараз максимально. Тому що якщо вони розуміють, що вони хочуть приходу Трампа, то вони, певно, дуже сильно надіються, що що вони захоплять при президентстві Трампа, то вони й зможуть забрати. Тому дай Бог, щоб ті їхні плани пішли пухом і прахом, щоб так в жодному разі не було, щоб всі українські території були повернуті до України. І те саме випадає тут. Починається з позитивних карт, друга половина розкладу – негативні карти. Включно до краху, аркана смерті, знов карта такої якби темноти, карти мечів, мечів, мечів. Тобто я в дійсності розумію це правильно. Що так, саме зараз нам важливо таки дотриматись і виграти час максимально до виборів в Америці. Далі важливо, щоб в Америці виграла правильна людина. Ну, я попередні прогнози робив. Я казав, що якщо прийде до влади Трамп, давайте кілька карт подивимось, що буде для України, як прийде до влади Трамп. Перевернутий імператор, трійка пентаклів, двійка мечів, Король кубків, шестірка мечів. Таке. По-перше, знову ж таки, не факт, що він прийде до влади, а по-друге, сказати, що це якісь результати, все може просто перейти в стадію заморозки. Чи зможе тоді, наприклад, Росія ще більше, ну, претендувати, щоб, щоб забрати окуповані території, карта вибору. Ну, може і не гласно, але відповідь йде, що так, це може бути. Вони на це надіються. І я навіть не хочу далі цей сценарний варіант розглядати, розвивати, щоб не притягувати його в майбутньому. Але карта показує, що доброго, на жаль, буде не так багато для України. Якщо прийде Камала Харріс, Верховний суд, зразу Верховний суд в прямій позиції, Верховний суд, доленосні події, важливі події для України. А Верховний суд, як я вже раніше казав, над ворогом, щоб ворога здолати. Вибір, домовленості. Колесо фортуни, до речі, тут є теж по розкладу. Ой, мало бути так. Колесо фортуни теж є по розкладу. Тобто зміна циклу, успіх, вдача. Ну, не знаю, хто там ще може третій виграти, ну поки що вони два таких претенденти. Хтось був би третій, то я ще би дивився на третього. Далі, активність, рух, реалізація ідей. І сильна позиція, туз жезлів, нова основа. Нові можливості. Ну, кардинально протилежна карта. Я не то, що, знаєте, там, ту хвалю, того ганю, чи ще там щось ем, ганити, то кажуть так, якби критикувати, чи там не підтримувати. Я орієнтуюсь по тому, що мені йде по відчуттях і по картах. І я так би хотів, щоб перемогла саме вона. Або хтось, хто може дійсно для України щось зробити добре. Но з приходом Трампа щось того доброго як не було в попередніх розкладах, так і тут немає. Шанси перемогти вона має. Або дай Бог, щоб той, хто прийде, може хтось третій, не знаю, ну поки що, крім них двох явних таких кандидатів сильних просто немає. І не факт, що будуть, бо вже сьогодні восьме, ой, десяте число, перепрошую, сьогодні десяте жовтня. А вибори вже от п'ятого, так, то вже не так і довго лишилось, менше місяця. Тому ось така ситуація. І тоді, коли з приходом правильної людини до влади в Америці, Росія йде в своїх планах точка краху, і тоді ще в них внутрішньо буде ще більше розбрату і гризні. О, вся карта перевертається. Хм. І ті їхні таємні домовленості, і то все піде псу під хвіст, піде гайтю. Все таємне стане явним. І світ як оновиться.
Так хотілося б сказати і без Росії, але з Росією, але оновиться, значить там щось має таке відбуватися. Що просто виходу в них не буде, тоді як дійсності вже говорити щось і на вигідних для нас умовах, а не для них. А зараз от вони гади. Оце все пробують і відтермінувати ті всі, знаєте, щоб були перешкоди, в тому числі, це дивились буквально в прямому ефірі, бо у мене сьогодні прямий ефір з восьмим каналом, теж Рамштайн, щоб посприяти навіть на, на рівні енергетичному, щоб відтермінувати це, там саміт миру, це все відтермінувати, відтермінувати, бо чекається, хто виграє в Америці. Ну ось такі розклади, дорогі мої глядачі. Хочу від вас почути ваші якісь думки, відчуття. У мене сьогодні такий, бачите, якийсь настрій натхненний, оце все було проговорити. Багато в чому навіть підсумувати якусь інформацію. Бо я розумію, що, може, глобально нічого нового я сьогодні і не розказав. Але, знаєте, повторення мати повчання, так? От, тому періодично треба повторювати важливу інформацію, складати її в якийсь пазлик, для того, щоб потім розуміти, що ж буде далі. І я казав теж, що от середини жовтня до середини листопада а, можуть бути такі важливі для України прийняті рішення світовою спільнотою, що можуть переломити хід теж війни в подальшому. І так, якби, щоб за нами була якась більша ініціатива, навіть в плані якихось зупинки ворога чи контрнаступальних дій, бо зараз кожен день бачимо, що робиться. Там, але просунулись ті гади там, але просунулись ті гади там. Хай потрошки, але вони просуваються. Немає повної зупинки лінії фронту, і це не добре. І тут, як тільки була ця можливість прийняття важливих рішень, навіть на тому черговому Рамштайні, він відтерміновується, там щось переноситься, там те, там все. Тобто вже ота нечисть знов пробує ламати плани. Тому вкотре наголошую про важливість об'єднання молитовному. Молимось, боремось, в молитві ми сильні, єдині, і нечисть ми здолаємо. Всіх чекаю в енергопрактиці. Кожного вечора, наразі о десятій годині вечора. Вже коли годину переведуть назад, то буде швидше, буде десь о двадцять першій тридцять починатись енергопрактика. Щовечора, кожен божий день приєднуйтесь, чекаю всіх. Всім бажаю світла, побільше, миру внутрішнього, зовнішнього. Розумію, що зараз ця важливість залежить багато в чому і від нас, і від наших молитовних звернень, і від наших правильної візуалізації майбутнього. Тому візуалізуємо його чистим, чесним, справедливим, і з покаранням всіх винних, і з винагородженням невинних. І хай кожному буде по заслугах його, і чим швидше, тим краще. Хай буде так. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.